Глобалізація, котра пов'язує економіки країн у єдину мережу, це благо чи прокляття? З цим зараз і розберемося. Отже, що таке глобалізація? Це процес інтеграції економік, суспільств і культур через торгівлю, технології та комунікації. Витоки цього сягають давніх віків. Наприклад, той самий шовковий шлях, який пов'язував Китай, Індію та Рим ще у другому столітті до нашої ери. Однак у тому вигляді, якою ми її розуміємо зараз, глобалізація почала формуватися значно пізніше, у дев'ятнадцятому столітті, коли промислові та технологічні прориви змінили світ. Перша хвиля глобалізації покриває період між тисяча вісімсот двадцятим та тисяча дев'ятсот чотирнадцятим роками. Тоді світову торгівлю радикально прискорили промислова революція, пароплави та телеграф. Експорт товарів зріс з одного відсотка світового В В П у тисяча вісімсот двадцятому до восьми відсотків у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому. Локомотивом усього цього була Британська імперія, котра контролювала чверть суші. Всюди розповсюджувалася англійська мова, всюди панувала англійська система торгівлі та капіталістичні принципи. З колоній у метрополію їхала сировина, зокрема з Індії бавовна, з Австралії шерсть, натомість з Англії відвантажували текстиль та машини. Свою роль відіграла імміграція. шістдесят мільйонів європейців переїхали в Америку та Австралію, сформувавши глобальні ринки праці. Ця епоха заклала основу глобальної економіки. Однак була нерівною. Колонії віддавали ресурси за безцінь, метрополії багатіли. Далі були дві світові війни, які призупинили глобалізацію. Протекціонізм, як, наприклад, у США з введенням тарифів Смута-Хоулі, про що ми вже розповідали раніше, скоротив світову економіку в половину. Ізоляцію посилила і Велика депресія. Країни почали закривати ринки. Після Другої світової світ почав відновлювати торгові зв'язки. Бреттон-Вудська система, яку ми вже розбирали, прив'язала валюти до долару, а долар до золота. Торгівля стала стабільною. З'явилися ООН, Ем Ве Еф і Світовий банк, які сприяли співпраці. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих пішли контейнерні перевезення, які скоротили вартість транспортування вантажів на сімдесят відсотків. І вже до тисяча дев'ятсот вісімдесятого світова торгівля сягнула двадцяти відсотків глобального В В П. Деякі країни, що розвиваються, зокрема Південна Корея, змогли налагодити експорт електроніки. Це збільшило В В П на душу населення з дев'ятисот доларів у тисяча дев'ятсот шістдесятому до десяти тисяч у тисяча дев'ятсот дев'яностому. Японія, котра зуміла відновитися після війни, стала другою у світі після США по експорту авто.